В літню спеку готую малосольну рибку сама. Не довіряю я магазинній, як би то її там уже не нахвалювали. Головне купити якісну рибку. Я придбала дві здорові скумбрії, розморозила. Акула, йопті! <laughs> Відтинаю голову, виймаю нутрощі, вимиваю, зрізаю плавники, нарізаю на шматочки. Так вона просолиться буквально менше, ніж за одну добу. А якщо залишити тушками, треба довгий лоток і буде час маринування 2 доби. Складаю у бабусин судочок, раритет, варю розсіл. Все на око, суміш перців, лаврушка і коріандр. Більше спецій, більше пряного смаку, хто як любить. 3 столові ложки без фанатизму солі і 2 столові ложки цукру, 1 літр води. Закип'ячую, охолоне, заливаю рибку. Мені ідеально. А ви готуйте, скажете потім свою думку. Смачного!